Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір. Перший день, підтримка з повітря на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Трішки прихворів, важко розмовляти, то минулий турнір і не дописував вже. Так, давайте подивимося оборона С. Ось таку оборону поставив двох цих зелених, новеньких прокачав. Подивимось, можливо, щось і буде цікаво. Але, звісно, розумію, що проти мультяшок, стекляшок вони не дуже будуть працювати, але все ж таки. Так, добре, що у нас тут? Зелені, мультяшки, стекляшки. Ну, давайте, можливо, цих зелененьких і вигуляємо. Подивимось, на що вони здатні. Так, тоді залишимо чистку і залишимо ще одного лікаря. Якось так. Дракончик у мене тільки фіолетовий, нормальний такий, який шкоду проносить. Так, може тут щось краще є. Угу. Ну, давайте подивимось, поїхали. Єдине, що мілька може на себе перекидати від скляних. Так, що у нас є? У нас є ось такий хід. Це неприємний, цей гаргуля. Так, тут заберемо зелененьке. Багато жовтих. Нам би ще десь зелені взяти. Давайте ось так підтягнемо зелений догори. Ось так ще зелені прокинемо. І ось так через комбо, можливо, ми цю гаргулю доб'ємо. Так, зелені доїхали, то добили. Так, треба, звісно, кальо забрати першого. Давайте подивимось, скільки цей пробиває. Так, а він потім блочить, так? Давайте спробуємо тоді Кедмана. Угу. Так, в сон він уйшов. Шкода збільшена, тому в нього вдаримо. Ну, це непогано вже. Тут прокидаємо ось так. Давайте бафнемось. І ось так.
Дракончик зарядився. Лікуємось, б'ємо. Тут прокинемо фіоли. Не помітив, на нас був пилок, самі себе заблочили. Ось це, звісно, неприємна ситуація, коли сам себе блочиш. Так, Коля вийшов, але він там труїться, то, можливо, і догорить. Ні, не, а, він же ж не горить, тому його добиваємо, напевно. Ось так. Спробуємо добити тоді Рігарда, щоб не було лікування, і вже будемо займатися грімом. Все, закінчили. Ну, в принципі, грати можна. Так, поїхали далі. Дві Люськи, Меліндор і кедмани мультяшні. Угу. Так. Грега взяти. Або взяти, може, колясиків. Ну, Коля в мене тільки один прокачаний, інший такий. Можна спробувати. Так, ну це мультяшний. Так. Так. Може, Люськи не заблочать. Кирюшу залишимо, нехай буде. Ось кого ще взяти. Можливо, ту ж Мільку. Нехай буде. Ну, давайте спробуємо такою командою, поїхали. Меліндора треба пробити, потім вже буде простіше. Ох, скільки зеленого. Так, ну, пошукаємо зелений кріс. Немає. Ще раз пошукаємо. Теоретично Меліндора можна прокидати. Так, добре, давайте так тоді підтягнемо. Жовтих в нас немає. Давайте таке комбо. Фіолетові це добре, але нам потрібно багато червоних. Ну, червоні доїхали, збили. Так. Давайте тоді ось так. Мілька наша трішки заблочена. Так, Люська також тут. А, тут кедмани не мультяшні. Тому, ну, давайте спробуємо вдарити так і тут червоненькі прокинути.
Це що довго ці колясики заряджаються. Нам треба якось червоні. Давайте так трієчку підготуємо. О, можливо, і доб'є. Добила. Чудово. Так, що на нас нічого не висить, тому давайте бафаємось. Б'ємо цим колею, потім цим. А, треба було мількою вдарити, вона ж збільшує шкоду, але вже і так вистачило. Чудово, поїхали далі. <clears throat> Тібік. Ну, давайте жовтих візьмемо більше. У мене є дві люсі. Можна їх взяти. Голді. Теоретично замість Кирила можна взяти Голді. А мільку залишимо. Ну, поїхали. Там контра, оця угода САО. Тому контру треба буде якось збивати. Кирюшку забрали і скільки синіх. <clears throat> Добре, давайте ось так четвірку. Тут пошукаємо ще жовтий. А у нас купа синього. Так, ну Джунаїд поки під сповільненням. Давайте в нього прокинемо. І почистимо поле, поки є можливість. Давайте зелені. І знову синій кріс. Ось питання, кого пробивати. Можливо, ми доб'ємо жовтими Кібуртуса, а цього забрати. Трішки не вистачило. Давайте ось так жовті. Угу. Ось таке комбо прокинемо. Жовтенькі, там ще зелені зберуться. Так, нарешті. Давайте бафнемось цих, будемо блокувати, можливо, навіть ударимо ось так. Там жовт фіол кріс. Так, не будемо чекати. Все, це від'їхало, поїхав дракон. Підлікуємось і ось таке комбо прокинемо.
Тут жовті. Не вистачило трішки. Добре, давайте так. Із нас баф спав. Угу, відображення спрацювало. Давайте зарядимо Рігарда, підлікуємось. Ну, все це вже сапфір нічого не зробить. Так, боляче, але мілька повинна добити. Чудово, 913. Ну, така непогана шкода. Так, наступний бій. Фіоли, так і їдемо. Жовтих залишаємо. Кальо. Ну, проти кальо, звісно, бажано брати якихось міньйонів, але в мене немає. Давайте ось таке комбо. <clears throat> Так, зелененькі. І пошукаємо жовтий знизу. Знову купа синіх, але й жовті доїхали. Давайте жовті через комбо зберемо. Так, цю мінуснули. Ось таке комбо прокидаємо. І тепер ось таке. Так, ну, коду ми повинні витримати. Так, витримали. Давайте так. І спробуємо все ж таки кальо добити. Ось так, ось так. Люся доб'є, скоріш за все. Тому давайте так. І ось тут в нього прокинемо. Чудово. Зелений кріс нам підходить. Зарядився дракончик, поїхав. Ну все, Голді залишилась одна. Тут жовті. Ось так зелені. Повинна добити. Так, добре. Наступний бій. Люся. Люся, Голді і знов кальо. Що з цього кальо ставлять? Давайте візьмемо більше фіолів. Так. Так.
Кого фіолетового? Теоретично можна Шерханчика взяти. Або Кіті навіть. Давайте ось так. А замість Кирила візьмемо. Ну, погано, щоб два лікаря в одному кольорі. Тут візьмемо Грега. Давайте такою командою поїхали. Мегаміньйончик знадобиться. Єдине, що тут, звісно, відображення від Голді може бути. Але у нас є чистка. Так, давайте прокинемо ось так. Жовтих прибрали. І скільки жовтих? Ага, і фіоли є трішечки. Давайте зробимо фіол Кріс. Люся сходить, це прогнозовано. Але ми потім повинні будемо зарядитись. Так, ну вона навіть нам міньйона не пробила. Так, Кіті тільки не дозарядилась. Але добре, так, ставимо контру, підлікуємось. І давайте ось таке комбо прокинемо. Так, і ось таке тепер комбо. Угу. <clears throat> Зарядилась Голді, це неприємно. Сліпота, ще відображення. Діспелу у нас немає. Ось це я не врахував. І там Кирюшка вже на поготові. Добре, давайте тоді так прокинемо, поки не будемо нічого витрачати. Вмикаємо Кіті. І тепер тоді вдаримо. Угу. Так, ага. Ця пробиває крізь відображення. Добре, давайте ось так фіоли. Ну і все. Залишився один Кирюшка, який, ну, тут нічого вже не зробить. Все, мегаміньйончик завершив. Ну, добре, що взяли Грега. Так, ну, перший день все вийшло чудово, топ-1 навіть, оборона поки що це.
Так, рейтинг 2320 місце. Ну, далеко. 300 очок майже. Що ж, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.